Всім здорова! Сьогодні ми підведемо підсумки сезону 2022, який мав бути революційним, але, на мою думку, не те, що щось змінилося, а навіть стало гірше, ніж було. І розберемо ми це за призмою плюсів та мінусів. Почнемо з поганого. Перший мінус – новий регламент не революційний. Пов'язано це з цим, що прийняті нові правила стосовно болідів не працюють. Було обіцяно багато обгонів, але через великі та крихкі передні антикрила вони стали неможливі. Після серії технічних сходів було прийняте правило про ремонт. Ремонт, Карл, у чемпіонаті, де зламаний двигун викидувався, причому кількість ремонтів обмежена. Взагалі, мені подобалось правило стосовно 5 двигунів на сезон, яке діяло з 14 по 18 рік. Тим паче, таке правило підійшло би, ураховуючи кількість гонок. Та й козління теж заважало, його можна було позбавитись завдяки трьом забороненим технологіям, але FIA лише ввела тупу директиву. Другий мінус – забагато перегонів. FIA чомусь вирішило, що чим більше перегонів, тим краще, але ні, це як бутерброд з багатьма смаками в одному. Бо один із смаків не відчувається повністю смачним, а деякі портять інші. Я вже боюсь за сезон 2023, де перегонів буде аж 24 штуки. Третій мінус – спринти, але в мене є про це окреме відео. Четвертий мінус – Ферстаппен та номер 1. Про гонку в Абу-Дабі 2021-го можна казати багато, але те, що нідерландцю звезло, це точно. І що робить новоспечений чемпіон? Правильно, кріпить собі номер 1, так наче Макс побив усі рекорди. Та й ще почав себе поводитися як козел, особливо на Гран-прі Бразилії по відношенню до Чеко Переса. Ось такі мінуси, хоч я й забув додати трек в Майамі, бо такі треки, як Мюджело та Сепанг, схоже, вийшли з моди, але всі мінуси, як на мене, зробили з доволі очікуваного сезону лайно, через яке до F1 падає інтерес. Хоча давайте подивимося на плюси.
Перший плюс – технічні відоси. До цього технічні відео виглядали так. Ось одна картинка, ось друга, а тепер намагайтеся зрозуміти, що ми тут кажемо. Тепер це не просто пояснення, а й практична демонстрація оновлень команди. Другий плюс – тест-пілоти практикуються. Так, тепер завдяки новому регламенту, ті, хто просто стояв і просиджував штани в боксі, спокійно практикуються разом з іншими пілотами. Третій плюс – нова графіка, яка виглядає бомбезно. Так, сезон доволі кепський, але при цьому він має чимало плюсів. Втім, перейдемо до досягнень команд. Почнемо з Вільямс. Так, знову провалились, так, знову в дупі, проте вдалося набрати очки, і Алекс Албон з цим справився. В порівнянні з минулим сезоном молодші бички виглядали як їжачки в тумані. Тобто інколи ми могли їх побачити в очках, а так вони просто перебували на місцях з 11 по 15. От бачили, як тільки Хас позбавились від усього лайна, то вони почали приїжджати в очки. Правда, технології Феррарі працюють лише наполовину сезону. Магнусена можна привітати з камбеком, а Міка з першими заробленими очками. Хоча деякі забувають, що Мік не Міхаель, і подіуми з перемогами привести не може, і його вже відкинули, що не дуже логічно. А тепер переходимо до зелених копіювальників. Окрім технічних скандалів, Стролл може спокійно записувати цей сезон як непровальний, бо цей канадець, на відміну від іншого, увесь час в дупі не знаходився. Так само може зробити і Феттель, який доволі красиво пішов з F1.
Треба піти за новою бутилкою, бо дивлячись такі сезони можна і в депресію впасти.
Та он яка у тебе пенсія.
Другим будешь.
Доволі високо забрався Альфа Ромео. Окрім красивої машини, команда завезла гарні результати. Боттасу пішов на користь відпочинок від Хема та Джеймса, бо Фін зміг заробити нехилі очки, проте Жоу поки ще не розкрився повністю.
Макларен заслужено прогавила четверте місце, то болід, який почав наздоганяти Альпін лише під кінець сезону, то пілоти, які іноді припускались дитячих помилок, то команда, яка іноді так лажає, що без фейспалму не обійтись. Хотілося би похвалити Альпін, але завжди хочеться сказати Рено, бо двигун від Рено, болід Рено ще починали будувати з кінця 2019 року, пілотів підписували Рено, більшість персоналу Рено, тобто усі досягнення стосуються в більшості Рено. Так що перш ніж кричати «Сафнауер геній», рекомендую подумати.
Тренди настільки сильно влізли мені в голову, що я посивів.
Вася, ти просто перекрасився.
Не спор з дідом.
А пам'ятаєте, як на початку сезону Мерседес просто надував щоки, що вони зробили найреволюційніший болід? Революція торкнулась бокових повітряних забірників, та більш компактний двигун вони збудували. Але спрацювали постулати Макларен 2015 року. Чим менше двигун, тим більше охолодження він потребує. Потім команда була одною із останніх, котра боролася з дельфінуванням. Сам Тото Вольф спочатку кричав, що регламент неправильний, потім кричав як президент диктаторстану «Мы ничего серьезного не начинали». Ой, а точніше, як приїдуть оновлення, почнемо перемагати. Самі пілоти порадували. Джордж не прогнувся під Хема, а сам Хем став менше нити.
George Russell, finally a Grand Prix winner and the 113th driver to do so.
George Russell, you are a Formula One race winner. Come on, team! And it's come on!
George!
Феррарі авжеж могли виграти чемпіонство, але якість двигунів та мегастратегії Скудерії зіграли злий жарт з пілотами. Хоча є і радісна новина – Скудерія вигнала Бінотто. Як хочете відноситись до головного мема F1, але боліди з 2017 по 2019 рік саме його заслуга. Одним словом, керівник стійний, а от конструктор класний. Карлос та Шарль були просто шикарними, та кілька перемог для команди завезли.
Я чекав, що Red Bull будуть як мінімум четвертими, бо вони стали робити двигуни самостійно, а адаптація в них проходить десь років два. Як бачите, результати просто космічні для биків. Пілоти теж справилися зі своєю задачею, але мені здається, що Ферстаппена треба трішки вгамувати, бо корону на голову він натягнув доволі швидко, головне, щоб зняти її було легко. Ось такий от сезон, як на мене, до минулого року дуже далеко, а в деяких моментах навіть гірше, аніж за часів домінації Мерседес. Деякі команди навіть після порушення фінансових правил можуть вийти сухими з води. Бюджет для будівництва боліду замалий, двигунів замало, суддівство знову чудить. Ось на цьому ми все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про колокольчик. Всім до побачення та слава Україні!